Так, доброго дня, кому цікаво. Чекаємо шкаф управління, майже готова S M M шість R Lite. Одна машинка, ось друга машинка для регенерації трансформаторних, турбінних, індустріальних, гідравлічних та інших типів олив або ж моторного масла після чи оливи після перегонки. На цій машині дуже гарно можна регенерувати. І ще ось одна машина є. Ітого три машини майже готові. Шкаф управління цепляється, і вона йде на випробування. І одна, і інша, і третя. Так що отак. Кому цікаво, звертайтеся. Є установки регенераціі олив і освітлення палив. Наявності.